Які умови та послуги надає Бахмацька міська лікарня, перевірив начальник Ніжинської районної військової адміністрації. Днями Григорій Ковтун разом із очільником громади Павлом Шимком відвідав медичну установу. У супроводі керівника лікарні Сергія Чалого оглянули приміщення. Акцентували увагу на питанні безбар'єрності, безпековій ситуації та технічному забезпеченні закладу. Генеральний директор розповідає, тут створено всі умови для людей з особливими потребами.
На сьогоднішній день у нас зроблений капітальний ремонт приймального відділення, де включено всі аспекти інклюзії, вплоть до шрифтів Брайля на поручнях, на назвах приміщень. Також ми маємо навігацію для хворих, які поступають в відділення. Будівля у нас п'ятиповерхова, ми маємо два ліфта, які забезпечують доступ до кожного поверху. В <clears throat> деякі санвузли переобладнані під санвузли для інвалідів, які можуть користуватися, заїжджати туди візочками.
Бахмацька міська лікарня розрахована на 224 ліжка. Працює за 17 програмами медичних гарантій. Заклад обслуговує понад 5 територіальних громад, зокрема Бахмацьку, Дмитрівську, Батуринську та Преснянську.
На сьогоднішній день ми надаємо таку допомогу по пакету інсультам, ендоскопічні обстеження, хірургічна допомога. Також, якщо взяти хірургічну допомогу, наша лікарня включена в перелік чотирьох лікарень по області, які проводять ендопротезування суглобів колінних та стегнових.
У лікарні створено всі умови для надання якісної медичної допомоги. Сучасне обладнання, кваліфікований персонал, комфортні палати. Розвиток установи підтримують держава і Бахмацька міська рада, а також благодійні партнери та донори.
Обладнання також майже всім новітнім обладнанням лікарня забезпечена. Бачите, цифровий рентген, комп'ютерний томограф працює, працюють відеоколоноскоп, відеоендоскоп, цистоскоп, лапароскопія надається. Тобто все новітнє обладнання у нас є. Також є УЗІ обладнання з датчиками Доплера і так далі.
Серед переваг у міській лікарні – додаткові джерела живлення. У разі відключень електроенергії роботу закладу забезпечує власна сонячна станція.
В цьому році ми запустили сонячні панелі, встановлені на 25 кВт. Вони влітку майже 70% в сонячний день з електроенергії забирають на себе. Тобто ми Ми забезпечуємо майже там 70% від сонячних панелей. Взимку, звичайно, воно трошки менше.
Створення умов для реабілітації військовослужбовців та людей із обмеженими можливостями серед пріоритетів Ніжинської районної військової адміністрації. Тому начальник РВА Григорій Ковтун оглянув реабілітаційне відділення Бахмацької міської лікарні. Підрозділ відкрили у січні 2024 року. Він налічує 20 ліжок. Як повідомив директор медзакладу Сергій Чалий, тут відновлюють пацієнтів із травматологічними ушкодженнями після переломів чи ендопротезування, а також із неврологічними захворюваннями після інсультів, травм головного або спинного мозку. Це відділення теж оснащене новітнім обладнанням.
В нашій міській лікарні велику увагу приділяється для реабілітації хворих, як для інсультних хворих, також хворих травматологічних, також у нас хворі є військові і після поранення. Ну, дане ви бачите ергостіл, який також придбали, ми надаємо допомогу для розробки кінцівок, верхніх кінцівок. Також у нас є обладнання для розробки нижніх кінцівок, вертикалізатори і так далі. Так що ми дуже велику увагу приділяємо, придбаваємо новітнє обладнання все більше і більше.
Важливою нині залишається безпека пацієнтів. Тож цього дня проінспектували і укриття міської лікарні. Начальник Ніжинської районної військової адміністрації підбиває підсумки візиту.
Ми сьогодні мали можливість відвідати за участі керівництва медичного закладу, за участю керівництва громади даний заклад, Бахмацьку міську лікарню. Але саме основне завдання сьогодні було нашої делегації, можна сказати так, це перевірити готовність працювати, надавати послуги громадянам в умовах повного блекауту, в умовах постійних тривог, які сьогодні відбуваються. І, на превеликий жаль, є деякі моменти, на які ми вказали, слід звернути на їх увагу, але відкрито можемо говорити, сьогодні альтернатива генераторам є, тому що є сонячні батареї. Сьогодні альтернатива переміщення, використання певних кабінетів не за призначення, а використання для реабілітації наших військових також можливість є. Тобто в цілому заклад працюючий, професійний, з професійною командою і з керівником, який відповідає тим вимогам, які на сьогодні поставлені як державою, як керівництвом НСЗУ.